Сьогодні розповім вам про наші новинки в лінійці безмасляних компресорів моделі Vitals Master S K B нуль дев'ять T шістсот тридцять два вісім А та S K B вісімнадцять T шістсот тридцять два вісім А. Вони відрізняються не лише здоровенною назвою, але й продуманою і надійною конструкцією, високою продуктивністю, оптимальним співвідношенням ціни та якості. Завдяки відсутності масла в механізмі безмасляний компресор забезпечує високу якість стиснення повітря. Саме тому сфера їх застосування доволі широка, особливо там, де якість і чистота повітря мають величезне значення. Наприклад, харчова, хімічна та електронна промисловість, медицина та фармацевтична галузь. В даних напрямках небажані масляні частинки можуть зробити непридатними для вживання різні продукти харчування або ліки. Тепер розкажу вам про загальні переваги моделей Vitals Master S K B нуль дев'ять T шістсот тридцять два вісім А та S K B вісімнадцять T шістсот тридцять два вісім А. Тож, по-перше, варто зазначити, що безмасляний компресор не вимагає постійну заміну мастильних рідин, має низький рівень вібрації та шуму шістдесят п'ять децибел проти дев'яноста децибел для масляного аналога. Окрім того, за будовою такий агрегат має обмежену кількість рушійних елементів, що робить термін служби більш тривалим. По-друге, двигун в даних моделей виконаний зі стовідсоткової міді, що дуже важливо. Також наявний блок для пневмопістолету та паперовий фільтр в металевому корпусі. Щодо технічних характеристик, то вони наступні. Потужність моделі S K B нуль дев'ять T шістсот тридцять два вісім А складає нуль цілих шість десятих кіловата проти однієї цілої тридцять дев'ять сотих кіловата моделі S K B вісімнадцять T шістсот тридцять два вісім А. Ефективна продуктивність в літрах на хвилину в молодшої моделі дорівнює шістдесят, в старшої показчик сягає сто тридцять. Ресивер молодшої моделі дев'ять літрів, старшої вісімнадцять.